Ви думаєте, що дають випускнику, який закінчив одинадцять класів, за відмінне навчання у школі?
Я думаю, що дають золотий кубок. Я думаю, що дають. Я думаю, що дають кубка. Я думаю, хто закінчив одинадцятий клас, йому дають кубку і йому кажуть гарні слова.
А які, як ти думаєш, які гарні слова?
Що ти дуже гарно навчався, що ти був на уроці золотою дитиною. Получає багато грошей.
А скільки, як ти думаєш?
Дві тисячі триста, сто, багато грошей.
А хто ці гроші дає?
Бандит. Бандит. Золоту медаль. Тим, хто піднімає е, е, кожен раз руку. Той, хто не получає двійок.
Так.
Той, хто получає одні дванадцятки. Їх хвалять.
Прошу. Прошу.
Той, хто старався і слухався на уроках.
Таня.
Моя, моя мама з учен... з маминою ученицею Машою. Вони, е, Маша отримала медаль, а мама е, грамоту. І вони їздили е, в Київ. Е, е, у них була зустріч із президентом. І, і президент е, казав хороші слова, казав, що, е, що спасибі, що ви вчите таку добру ученицю.
Як ви думаєте, діти, як виглядає ця їхня золота медаль?
Вони бувають золоті, серебряні і шоколадні.
Кажи.
Вони не по-справжньому золоті, тому що їх покрасили. А я думаю, що ті Монети загорнули в золоту бумажку, і тому вони виглядають як золоті. А я думаю, що Іллі дадуть медаль за поїдання булочок.
Медаль дають.
Я хотіла побажати, щоб вони росли і щоб багато їли каші.
А я бажаю, щоб вони рано лягали спати і не стомлялися зранку.
Я побажаю, щоб вони їли, були сильні, їли кашу і були здорові.
Бажаю щастя, щоб вони гарно училися, щоб їм була дуже гарна робота, щоб їм багато давали грошей і щоб вони слухались капітанів на роботі, щоб їм давали п'ятдесят тисяч грошей або шістдесят тисяч грошей, і щоб вони не обіжали дівчат своїх невест.